В соцмережах, в ЗМІ різних розганяється питання про втому від війни в українському суспільстві і в західних країнах, які є союзниками України.
Найперше, ми повинні добре собі давати звіт, що відсотків 80, а то й 90 цієї втоми – це російське іпсо. Це росіянам хочеться, щоб Захід втомився, це росіянам хочеться, щоб українці втомилися від цієї війни і щоб сталися нарешті настільки жадані ними переговори на сучасному етапі, в сучасних умовах, і які би якимось чином зафіксували теперішній стан речей. Коли ми це усвідомлюємо, то тоді ні про яку втому мова не йде. Звісно, треба багато речей нам модернізувати в нашій і військовій системі, і в багатьох системах цивільного життя. Війну зазвичай починають з одним типом війська, а закінчують з принципово новим, з набагато ефективнішим. Починають з однією системою комплектації, з однією системою забезпечення, а закінчують з принципово іншою. І тому, звісно, ці всі трансформації необхідні. І, зокрема, ця ж сама втома про це свідчить, про необхідність принципово нових підходів, принципово нової системи. І взагалі будь-які реформи історично завжди починалися саме з реформи війська. Бо коли змінюється військо, то змінюється і економіка, змінюється і система державного управління для того, щоб це військо ефективно забезпечувати.